Мальовничі пейзажі гори Піп Іван та обсерваторії «Білий слон». В Прикарпатському національному університеті презентували фотовиставку співробітника ПНУ Василя Фіцака. Автор світлин наголошує, фото робив впродовж 3 років. Мав намір сповна показати краєвиди українських Карпат.
Оскільки працюючи на роботі, а зі мною завжди камера, я не міг не милуватися тією красою, яку доводилось бачити. При кожній нагоді, при кожній погоді я старався робити знимки. Знимки не тільки самої будівлі, тому що вона буває різною в різні пори року, особливо взимку. Особливо зранку, коли сходить сонце або коли заходить сонце, коли відбувається гра світла і тіні, коли воно вбирається в різноманітні рожеві кольори, відтінки і тому подібне. Також тут є декілька фотографій, представлених рослинним і тваринним світом. Рідкісні види флори, які зростають на горі Піп Іван Чорногірський, рідкісні види птахів, як ми бачили, кам'яного дрозда, який є фактично залітним.
З 2012 року Прикарпатський національний університет спільно з Варшавським університетом реалізує міжнародний проєкт з відбудови обсерваторії. Це не лише окраса Карпат, але й важливий міжнародний науковий центр.
Білий слон має бути вдома. Тобто, все-таки це структурний підрозділ університету, Міжнародний науковий центр обсерваторії, який університет вже близько 14 років активно відбудовує. Відбудовує не лише в плані архітектурному і суто, не скажімо так, мова не йде тільки про стіни, хоча й про них теж, але це і повернення об'єкту його колишньої величі, його колишнього статусу, наукового, культурного, громадсько значимого. І сьогодні вже ми наближаємося до того, щоб констатувати, що Міжнародний науковий центр обсерваторія це не тільки найвища споруда України, це не тільки знакова в Європі наукова установа, але це вже повноцінний міжнародний науковий центр, який працює за багатьма напрямками.
Це все поєднання дозволяє нам сьогодні говорити, що з одного боку ми врятували будівлю обсерваторії, але саме головне нам зараз врятувати красу Карпат, бережливо ставитися до цього величезного надбання, яке має Україна.
В Івано-Франківську фотомайстер Василь Фіцак вперше продемонстрував власний творчий доробок. Далі свою експозицію планує показати в інших університетах України. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.